Вітаю всіх! Сьогодні в Харкові атака БПЛА йде, тому знімаю швидко, конкретно, без зайвого. Давайте так. Мобілізація 18-25 років. Хочуть створити проєкт добровільної контрактної мобілізації по заохоченню. Давайте так. Результат добровільної мобілізації 18-25 років. Який буде результат від того проєкту, що вони роблять? Результат від проєкту про мобілізацію 18-25 років. Давайте подивимось, який буде результат. Верховна жриця. Багато таємничості, багато прихованості там. Неприємно, дуже багато. З неї все почалось. Молодих, одні пажі, молодь, потрібна дуже молодь. Кінцевий результат — сила. Ну, що сказати, вимагають цього партнери. Наші викручуються таким чином, щоб була сила, молода сила. Наші будуть таким чином викручуватись. Я бачу, що активне проробляння молодих. Я не бачу нічого страшного. Мені не випадають жуткі карти. Це дуже добре. В той же час вони розглядають варіанти щадящого режиму, що мені подобається. Тепер будуть насильно мобілізовувати 18-25 років. Будуть насильно мобілізовувати 18-25 років. Будуть насильно мобілізовувати 18-25 років. Насильно. Дьявол, це, скажімо так, по моїй методиці це відповідь так. З іншого боку, дьявол, ви розумієте, яка це карта. Тобто це буде все завуальовано. Те, що і зараз відбувається, все завуальовано. Напряму нічого не буде. Напряму будуть казати, що ми нікого не чіпаємо. Знову Верховна Жриця. Швидко, раптово. І реакція, ну, знаєте як, воно схопили. Із серії схопили. Неочікувано. Щось буде на цю тему. Скажу так. Ну, ситуація така, не з приємних, але ну, і не найгірша.